Росія несподівано зажадала проведення зустрічі нормандської четвірки щодо ситуації в Україні. Міністр закордонних справ Росії вважає, що ситуація скочується по похилій площині. Напередодні про можливу зустріч четвірки домовлялись президент України Петро Порошенко та канцлер Німеччини Ангела Меркель. Водночас НАТО продовжує військові навчання у Чорному морі. В Альянсі кажуть, анексія Криму змінила статус Чорного моря, а відтак присутність НАТО у цих водах є сигналом підтримки України та гарантією безпеки усім членам НАТО, розповідає Ярина Матвійчук.
Присутність кораблів НАТО у Чорному морі є важливим сигналом як для партнерів, так і для опонентів, розповідає командування Альянсу.
The situation in Ukraine is on everyone's mind, and it's obviously an unfortunate situation there.
Ситуація в Україні сьогодні у кожного на думці. Наша присутність тут є переконливим сигналом для наших союзників, що альянс із 28 країн створений для забезпечення колективної оборони.
But while our presence is here to conduct exercise with our allies.
Саме тому ми тут.
Американський ракетний крейсер «Віксбург», німецьке допоміжне вантажне судно та фрегати з Канади, Туреччини, Італії та Румунії у складі другої постійної морської групи НАТО впродовж березня проводять військові навчання у воді, на суші та в повітрі. Зокрема, відпрацьовують захист від атак з повітря і торпедних атак субмарин. За словами адмірала Вільямсона, із початку тренувань біля кордонів країн НАТО з'явились російські військові кораблі і літаки. Це не випадково, вважає міністр оборони Румунії.
Їм відомо, що ми зараз проводимо навчання у Чорному морі, тож вони намагаються зібрати інформацію про ці військові навчання.
Як повідомили канадські військові, один із російських літаків надто близько пролетів над їхнім кораблем. Подібні провокації росіян міністр оборони США називає викликом міжнародній спільноті.
Зрозуміло, що виклики і небезпека, що стоять перед нами, чи це кібератаки, чи бойовики ІДІЛу, чи російські винищувачі, які агресивно літають поблизу повітряного простору НАТО, усі ці питання вимагають нашого лідерства у світі.
Ситуацію в Україні та відверті агресивні дії російських військових у регіоні брали до уваги при складанні нової стратегії розвитку морських сил США, яку презентували минулого тижня.
Модернізація російських збройних сил, незаконна анексія Криму, нинішня військова агресія на сході України підкреслюють важливість наших зобов'язань забезпечувати європейську безпеку та стабільність.
За тиждень Румунія відзначатиме 11 років членства в НАТО. Для неї та Болгарії, для молодих членів НАТО ці навчання є важливими з точки зору безпеки в Чорноморському регіоні.
Сценарій цих навчань було створено військовими, і вони мають продемонструвати здатність різних груп кораблів НАТО до співпраці. Після кризи в Україні, особливо після анексії Криму, статус Чорного моря змінився.
Захист союзників і надання їм гарантій безпеки у НАТО називають місією Північно-Атлантичного альянсу.
Ми повинні надати підтримку членам НАТО, сусідам Росії. Вони спостерігають за ситуацією в Україні, їх це непокоїть. Йдеться про підтримку країн Балтії, Польщі, Румунії та інших країн, які географічно розташовані близько до Росії. Я також включив би до цього списку і Німеччину.
Навчання у Чорному морі триватимуть до кінця березня, після чого всі кораблі НАТО повернуться у місця дислокації у Середземному морі. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».